Вітаю усіх! Польща, останній мій день, озеро Біле, ранній раночок. Вже зараз я 2 тижні вдома на Україні. Все супер. Але про свої враження від заробітків у Польщі трішечки розкажу у цьому відео. Друзі, вітаю! Через 2 дні їду додому. Ще 2 дні попрацюю на своїй кухоньці і все. Налаштована повністю вже їхати, їхати, мої думки тільки вдома. Наші супи кожен день різні, по 2-3, у величезних кастрюлях, по 40 літрів, по 20. З заправками польськими. Було для мене трішки незвично, бо кухня насправді відрізняється від української. Вони люблять більш солоне та перчене. Ось 40-літрова кастрюля такого бульйону розсолу, багато зелені, селери, петрушки, дуже насичений смак. Цибульку запікаємо в розсол. Вся зелень не викидається, дається в цей розсол, і від того він виходить такий смачний, ароматний. Насправді багато чого взяла я для себе і буду використовувати в себе на Україні. Коли приїхала додому, то мої кастрюльки 6-літрові здавалися мені такими крихітними після тих здоровенних кастрюль. Звикла до величезних об'ємів тіста. Ніколи не думала, що так легко замішувати тісто, наприклад, на 20, на 30 кілограм. Що можна робити картопляне тісто і всередині картопляна начинка з сиром. З бульйону м'яско – це завжди паштет або варенички з готовим м'ясом. У нас не так трішечки роблять. Кухня, звичайно, відрізняється. Великі столи, великі миски, велика кухня. До речі, кухня у нас насправді дуже велика, затишна. Багато різного посуду, такого професійного, гарного. Салати – це здоровенні такі миски кожен день.
Звикла, що порція – це 7 вареників. Додому приїхала, <laughs> теж так собі міряла. Великі сковорідки, варенички в лоточках. Організація дуже цікава, і це все дисциплінує і вчить порядку. Гарно розкладені салати. Ой, зараз переглядаю самі, це все так цікаво, мої окунінки. Я не знала, що це таке. А це різане м'яско з цибулькою, з майонезом, з крохмалем, з яєчками. Ну, головне, щоб рецептура була дотримана. І все має мати свій розмір і гарно виглядати. Взагалі, дуже я завжди хвилювалася, щоб їжа була готова, смачна, просмажена, щоб рецептура кожної страви була дотримана. І потрібно було це все запам'ятати і досить швидко. Були особливі страви замовлення. Ось, наприклад, ці деруни безглютенові. Дуже часто були такі замовлення, тому замість звичайного борошна додавали тільки крохмаль. І потрібно швидко думати, як що зробити, бо питатися нема в кого. У нас немає шеф-повара, тільки у кожного свої відділи кухні. От ці мої відділи, три плити моїх, мої супи, соуси, мої сковорідки, мої вареники, пироги, тушкована капуста, грибочки, м'ясні підлівки – це все моє. І разом готуємо салати. Ось такий мій робочий стіл і поверхні в кінці, купа посуду. А тут ми готуємо журек. Теж дуже незвичайна для мене страва, яку я довго не могла зрозуміти, як правильно приготувати. Ще для мене було тяжко, недосконале знання польської мови. Я думала, що розумію все. Виявляється, розумію далеко не все. Ось, наприклад, банер, для мене незвичне слово, де прогрівається вся їжа. Готування розсолу теж особлива технологія. Купа соусів, салатів, грибних соусів, тушкованих в сметані. Вони готують це теж по-особливому, по-своєму, з коричневими печеричками. Дуже смачний, насправді, цей грибний соус і дається до вареників, до картоплі або до копиток, як хто замовляє. Такі великі деруни. Боже, як згадаю, як мені важко їх було перевертати.
Це взагалі. Але достатньо різних лопаточок, їх там, ну, може, з 50, досить все професійне, на допомогу.
Ще разом. Такі три каструлі.
Ну, от знову ті супи. Як я згадаю ті 40-літрові кастрюлі, і коли я приїхала додому, то мої 6-літрові виглядали мені крихітними. Соус томатний, а це карковка така запечена, тушкована. Ну, їжа у нас була досить різноманітна. У кожного готували нас двоє. Полячка одна Магда надзвичайно приємна була на м'ясі і рибі, а інші страви це були мої різні. Ось, але ми заготовки робили завжди разом. От, наприклад, у нас закінчились бургерні котлети, кухня домова, ми все робили самі, що теж було досить непросто. Навіть якщо ми мали дуже багато замовлень, все рівно робили самі скварочки, самі котлети, самі тівтелі. І, наприклад, ввечері після роботи наробити десь 800 котлет, це вже не вважалося проблемою чи чимось страшним. І організм уже адаптувався до того, що потрібно швиденько щось робити. Коли атмосфера була не напружена, то ми жартували, сміялися і все робили. Але часом бувало по-різному. Все залежало від настрою ще насправді нашої шефової. Вона інколи могла бути невдоволена, тоді отримували всі <laughs> сковорідки здоровенні, величезні. Подивіться, моя рука навпроти цих сковорідок виглядає крихітною. На таких сковорідках ми смажили рибку, а також різні заготовки до журку, до такого супу ковбасного. Наша кухня виходила прямо на пляж. Дивіться, берег Білого озера. Коли сонечко, завжди було багато людей. Дуже гарно. Але насправді для мене було важко те, що я того сонечка мало й бачила. Мої лопаточки. Я вже говорила, дуже професійний посуд, надзвичайно зручний. Мені його вдома бракує. Тих лопаточок, того всього. Хоча до всього звикнути потрібно було теж не зовсім просто, бо кожна лопатка, кожна ложка, кожна кастрюля, сковорідка, все мало своє призначення. Наприклад, ось м'ясо і ковбаску на журик не можна було ніколи смажити на іншій сковорідці. Все потрібно було дотримуватися усяких правил. І ось я вийшла з роботи, вечір, лунає музика. І насправді досить непросто було для мене те, що я зовсім не бачила сонечка.
Гуляю по набережній. Темна ніч, оділа хусточку.
Літо промайнуло ніби повз мене.
Така холодіна у нас.
І хоча я була на березі озера, Але цього озера я навіть і практично й не бачила, не відчула. Декілька днів я змогла пізно ввечері трішки поплавати або просто походити рано вранці по водичці. А коли вітряно було, чи прохолодно, чи дощ, ми могли раніше трошки справитися з усіма заготовками. Відразу з вечора ми планували, що ми маємо завтра готувати, які різні страви, чи щось нове буде, чи будуть промоції на щось, і вже тоді робили заготовочки. Якщо справлялись раніше, то я просто йшла гуляти, щоб подихати свіжим повітрям і хоча б побачити трошки природу. А природа дуже близька, як в нас в Україні, бо це насправді дуже близько, мала відстань. І озеро таке, як наші Волинські озера. Ось такі коріння дерев, там така береза повалена, яка вистояла і стояла, дуже високі сосни. Природа дуже гарна, дуже гарні пляжі, гарне озеро. Хожу, милуюся і сумую за домівкою, звичайно. Коли швидко все працюєш, працюєш, то так не відчуваєш. А коли ось так сам гуляєш, то завжди надзвичайно бракує своїх рідних. Чи поїду я ще на роботу цю? Не знаю, можливо, і поїду. Добре, що я вже звикла до колективу, до зміни настрою нашого керівника. Хоча вона непогана людина, але досить вимоглива і піддається впливу погоди, інших людей. І, звичайно, своє невдоволення могла проявляти на нас. А мені, так як я не зовсім знала польську мову, це було особливо непросто, бо коли, наприклад, була вказівка швидко зробити одне, друге, третє, четверте, то я не зовсім розумілася, як по-польськи всі овочі, фрукти звучать, різні назви кастрюль, ну і адаптація, поки я навчилася знати, в якій морозилці чи холодильнику дещо стоїть, бо на все було свої правила, і це дуже добре. І насправді чудово, коли є холодильник тільки на молочку, холодильники тільки на рибу, морозилки тільки на вареники, місце, де може зберігатись тільки те чи інше. Кожна сковорідка мала своє призначення. І ось та наша домова кухня. Тут реклама, що кухня дійсно домова і все приготовлено своїми руками. І це було насправді абсолютно так. Все-все у нас приготовлено своїми руками, навіть котлети на гамбургери, чізбургери, на усі фастфуди ми теж готували самі. І були особливі замовлення.
Коли ми готували абсолютно все. Були замовлення людей на наступний день, які хотіли, там, наприклад, тушковане якесь м'ясо, і ми його замовляли і готували, тому що є клієнти, які це просять.
Кухня дома. Пані огляди, пироги, пляцки, риби, пиво, хот-доги, гамбургери і безліч інших смачних пакунків.
Ще досить непросто і незвично для мене було те, що ми вже живемо 3,5 роки в стані війни.
Кухня домова.
І люди у нас уже забули, як так постійно веселитися. А тут люди, особливо ввечері, як починають танцювати, веселитися, музика лунає і до 6 години ранку. Перший місяць мені було дуже непросто, і я не могла ні заснути, це мене трошки дратувало, і ці їхні веселощі теж мене дратували. Хоча я розуміла, що у людей все добре, все окей, то чому б і ні, чому б їм не веселитися. Але я не могла жартувати, я не могла сміятися, особливо вголос. Пізніше вже якось спокійніше я на те все реагувала, дивилася, а раніше мене це просто, не можу сказати, що дратувало, але я не могла цього зрозуміти. І це теж було для мене не зовсім просто. Хоча колектив у нас був чудовий. Насправді, за 2 місяці разом прожитих, бо насправді прожитих разом, бо від ранку до вечора ми готували, жартували, щось планували на наступний день, досить здружилися і знали про одне одного багато чого, в кожного свої турботи, проблеми, хвилювання. І так само люди пішли на роботу на таку досить непросту через потребу у коштах, через свої сімейні проблеми. Тому тут я зовсім не відчувала якоїсь дискримінації зі сторони поляків. Коли шефова наша була невдоволена, то вона була невдоволена абсолютно всіма і всім, і погодою в тому числі, і проявляла своє недовольство ні на комусь конкретно, а взагалі в цілому, і потім так само з усіма одразу мірилася. Так що тут все було нормально, і коли я їхала додому, то направду ми всі обіймалися, плакали і щиро бажали одне одному здоров'я і миру, і хотілося ще побачитися обов'язково.
Їду додому.
І ось тут я на зупинці, надавали мені купу гостинців, смаколиків, просто так безкоштовно. Ще й премію видали і дуже просили приїхати знову. А мої думки тільки додому. Додому, додому, стою так прохолодно-прохолодно. Чекати мені ще 2 години, але то нічого. Я готова чекати, бо я знаю, що їду додому.
І ось я вже вдома. Мене зустріли мої діти, внуки, мої рідні. Я дуже щаслива. Все так повиростало, змінилося. Ціле літо я не бачила своєї домівки.
Що за такі красуні мене зустрічають? Такі красуні, зірочка, як ти виросла. Маленька, то-то вони ласкаві. Моя маленька, мілашка. Мої хороші, тато вони такі милі, такі милі, ну такі милі, не стрибай на мене, маленька. Такі милі створіння, <laughs> ти вітаєшся з усіма.
Так дивно, коли я їхала, цибулька була маленька, я її тільки посадила, а вже частина зібрана, сухенька стоїть собі в сітках. Виноград ось який, а було тільки маленькі листочки. А тут фрагмент привітання з днем народження моєї донечки. Їй 30 років, і для неї несподіванка. Бо зять мій Ігор запросив її просто в кафе, коли вони були у нас, посидіти, відпочити від галасу, шуму. А тут такий сюрприз. Це завжди дуже приємно і не потрібно щось особливе, щоб просто серце почало битися радісно. Хочеться побажати, нехай Бог береже їхню сім'ю від усякого лиха, нехай дітки ростуть під мирним небом, нехай в сім'ї буде мир, спокій та кохання. Після такого гарного святкування ми ще спланували візит до Луцька, де поїхали в гості до Богданки, до Ярослава і спланували візит до окуліста разом із Сашею. Ось такий чудовий букет привезли з собою. Дуже гарний. Я забула, як називаються ці квіти, але вони дуже ніжні та гарні. А це ми вдома копаємо картопельку, і я дуже рада, що вже вдома. Хоча насправді задоволена, що поїхала, що відважилася, слава Богу, всі вдома справилися, все нормально, всі живі, здорові. Але як же добре бути вдома і просто навіть ось так копати картопельку у себе на Україні.